Чоловік подивився на дружину і невдоволено скривив пику. Галю, твоя нова шапка мені зовсім не до смаку. Що поробиш, Васю, не можу ж я носити на голові ящик горілки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Похорон. Молода жінка ховає свого чоловіка, вдова в глибокій жалобі, очі червоні від сліз, священник читає молитву і вимовляє слова розради рідним і близьким покійного. Так влаштований цей світ, каже святий отець. Усі ми рано чи пізно відійдемо в інший світ. Смерть – це таємниця, але в таємниці є двері. Сьогодні ваш дорогий син, чоловік і батько відкрив ці двері. Він пішов від нас, але він навіки залишиться в наших серцях. Ми завжди пам'ятатимемо його світлий образ. І коли вам буде особливо важко, звертається до молодої вдови, згадуйте, як кохали цю людину, як тепло і радісно було вам поруч із нею. Згадуйте його обличчя, його руки, його останні слова. Ви, до речі, пам'ятаєте його останні слова? Так, отче. І що ж він сказав? Та із тієї рушниці ти навіть у слона не влучиш. Одеса, лікарня. Пацієнт запитує у медичної сестри. Таню, а де мої милиці? Лікар просив їх прибрати, аби запобігти каліцтву. А де ж він сам? Ось-ось зайде і принесе рахунок за ваше лікування. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Нещодавно познайомився з симпатичною дівчиною. Запросив її зайти до мене в гості. Ну, і як гостинний господар сказав, почувайся, як удома. Тоді вона прийшла у вітальню, сіла на диван, закинула ноги на журнальний столик і голосом знавця оголосила. Не завадило б тут шпалери переклеїти. Через місяць переклеїли.